Всім привіт, друзі! Це відео-інструкція, як поповнити нашу біржу Binance напряму з картки будь-якого українського банку. Ну і все це ми будемо робити з телефону. Погнали! Ну, для початку, друзі, нам треба зареєструватися на біржі, хто це ще не зробив. Ну і, звичайно, пройти верифікацію. Про це я говорив в попередньому відео, тому на екрані ви побачите посилання. Переходьте, хто ще не зробив цього, обов'язково зробіть. Перше, що нам зробити треба, це зайти ось на цю людину, на наш аккаунт, зайти на спосіб оплати, спосіб оплати на P2P та додати новий спосіб оплати, тобто додати нашу банківську карту. В моєму випадку це Монобанк. Натискаєте «Додати новий спосіб оплати», вибираєте ваш банк, чи то Приват, чи то Монобанк, чи ПУМБ і так далі, та вводите всі дані вашої картки: ім'я, номер банк, рахунку, назва банку і так далі. Та натискаєте «Підтвердити». Після того, як ви додали вашу картку, ми повертаємось назад. І на основній сторінці нашого додатку Binance на телефоні ми натискаємо на депозит UA або на просто депозит. Натискаємо депозит UA. Тут має бути у нас валюта гривні, Ukraine гривня. Галочка має стояти на Visa MasterCard. Зверніть увагу, що 1,5% буде знято за комісію, за поповнення. Натискаємо «Продовжити», вводимо суму в гривнях, на яку ми хочемо поповнити. Від 5 гривень до 30 тисяч є ліміт на Binance. Ну, наприклад, вводимо там 100 гривень, натискаємо «Продовжити», вводимо сюди наш CVV, підтверджуємо в нашому монобанку. Успішний депозит. Так, давайте зайдемо в наш гаманець. Справа в нижньому куті гаманець і UA. У мене було 6 гривень на балансі, зараз вже там чи 5, чи 4 гривні. Зараз 104. Тобто дуже швидко прийшли мої кошти. Що ми з цим робимо далі? Для того, щоб купляти будь-яку крипту, там, чи, наприклад, торгувати на ф'ючерсах, нам треба перевести наші гривні в USDT. Це стейблкоін, який рівний еквівалент до 1 долару, да, один до одного. І нам відразу пропонує, да, пари от USDT гривня, можемо купити за гривню біткоїни, можемо купити BUSD, це також стейблкоін, но зазвичай ми користуємось USDT. Натискаємо на USDT, бачимо, який курс. Курс там в середньому 43 за один USDT, за один, будемо казати, криптодолар. Ну, давайте покажу, як нам купити USDT. У нас має бути тут зелененьким купити. Ми купляємо USDT за наші гривні. Тут має бути ліміт, це за яку суму ми хочемо їх купити. Да? Тобто наш ордер може не відразу спрацювати.
Але для того, щоб відразу купити, я рекомендую по маркету, да, тобто по ринку. І на яку суму ми хочемо купити. Ну, наприклад, давайте на 100 гривень. Натискаємо "Купити USDT", переходимо в наш гаманець. І бачите, я купив на 2 долари, тому що там був покупець, скажімо так, на 2 USDT, тобто на 80 гривень. Як бачите, нічого важкого тут немає, дуже швидко це ми робимо. Ну а в подальших відео я покажу, як перевести наші USDT на ф'ючерсний рахунок. Ну і, звичайно, буду показувати, як торгувати на ф'ючерсах. Тому до нових зустрічей!